Так, один ящичок зараз вскриваю, показую, які лампи, які з себе. Бо я витребував, щоб мені лампи були ті, що самі понравились людям. Ті, що йдуть з патрончиком. Бо в нас є лампи з патрончиком, а є без патрончика. З патрончиком вже покінчалися всі. Що таке з патрончиком? Це ось дивіться, ось лампу любу рандомну беру. Вона красивенька. Вона відрізняється тим, що тут написано лепесточок і Energy Saving написано. І ось дивіться, у ній є патрончик, який дозволяє її замикати і використовувати як ліхтарик, поняли? В отличие від обичного. Вот. І він тепер як ліхтарик, вона просто бере і світиться. Ти можеш її підвісити куди угодно. Можеш таскати її як, як ліхтарик, поняли? Можеш міняти режими, хочеш — міняй режими. Можеш яркий, економний і суперекономний міняти. Бачиш? І знов яркий. Пожалуйста. Це кроме того, що вона в патроні робить. В патроні вони всі роблять. Ось в патрон вкручуєш, вона працює як обична. Во, працює, лупить як больна. Вимикається обичним вимикачом, просто взяв, виключив і все. Ось. Взяв, виключив її, все. Виключив, разом з усіма робить прекрасно. Ну, якщо в тебе зараз виб'є счётчик, оці всі позгаснуть, а вона буде світити собі на акумуляторі. А потім, як буде світло, вона сама себе підзаряджає. І чого іще нравиться людям оця именно модель лампочки? Чого? Бо в ній, як у налобному фонарику, в ній акумулятори витягуються і можна їх вручну поставити. Тобто на тиждень, блін, і тиждень її з собою світить кожної ночі, поняли? А потім вернуться в от- в отпуск або ще куди до цей, приїхати додому і або вкрутити в патрон, або акумулятори витягнути і вставити в зарядний пристрій для акумуляторів і зарядити, поняли? Або так, або так, без разницы. Це удобно? Удобно. Це удобніше, ніж ті лампочки, у яких акумулятор запаяний внутри. Тому що там, де запаяний, ти поміняти не можеш, а тут ти можеш поміняти. Разниця є? Є. Поняли, чого їх люди люблять? Поняли, чого Вова їх п'ять ящиків привіз? Поняли.